Жила колись на небі маленька принцеса на ім'я Ліра. Вона була не схожа на інших принцес, бо не мала корони з золота чи сукні з коштовних каменів. Її корона була зроблена з найяскравіших зірок, а її сукня із світла місяця. Ліра була дуже доброю, лагідною і завжди прагнула допомогти тим, хто цього потребував. Одного разу, в найтемнішу ніч, коли всі зірки на небі заснули, з'явилася маленька зірочка на ім'я Ірис. Вона була дуже маленька, майже непомітна серед величезного небесного океану. Вона засмучено дивилася вниз, адже не могла знайти своє місце серед інших зірок. Ліра помітила сумну зірочку і запитала, чому ти така сумна, маленька Ірис? Я не можу яскраво світити, як інші зірки. Я занадто мала і боюся, що мене ніхто не побачить. Ліра усміхнулася і відповіла: не потрібно бути великою або дуже яскравою, щоб бути важливою. Іноді саме маленькі зірочки дарують найбільше тепла. І таким чином Ліра допомогла Ірис знайти своє місце серед зірок. І навіть вона сама зрозуміла, що кожна зірка має своє особливе світло, навіть якщо це світло маленьке. І відтоді щоночі маленька зірочка Ірис світилася так яскраво, як могла, і разом з Лірою вона освітлювала нічне небо. І всі зірки знали, що навіть найменші з них мають величезне значення. А ти, маленький друг, пам'ятай, ти також маєш свою особливу іскру, якою можна поділитися зі світом. На добраніч та солодких снів.
Жила-була в лісовій гущавині маленька принцеса на ім'я Ліра. Вона була незвичайною принцесою. Вона була принцесою лісу. Ліра мала чудову здатність розмовляти з тваринами і рослинами. А її серце було таке велике і добре, що всі звірі і птахи любили її і допомагали. Одного разу до лісу прийшов злий чарівник, який хотів захопити цей ліс і підкорити його своїй волі. Він наклав на ліс темне прокляття, і дерева почали тьмяніти, а квіти в'янути. Ліра зрозуміла, що без допомоги її друзів їй не впоратися. Вона вирушила в подорож по лісі та покликала з собою на допомогу своїх найкращих друзів: сміливого оленя Арго, мудрого совеня Тіма і веселого зайця Біллі. Разом вони вирушили до чарівної гори, на вершині якої був захований магічний камінь, здатний зняти прокляття. Шлях був непростий через болотяні трясовини, високі гори і темні печери, але кожен з друзів допомагав іншому. Оленя Арго знаходив дорогу, совеня Тім давав поради, а зайчисько Біллі завжди піднімав настрій смішними історіями. Коли вони досягли вершини гори, Ліра підняла руки до неба і вимовила закляття, яке навчила її добра фея лісу. Камінь засвітився яскравим світлом, і темне прокляття розвіялося, а ліс ожив. Дерева розквітли, а квіти зацвіли яскравими барвами. Ліра та її друзі повернулися до лісу, де на них чекали всі тварини. Ліс був врятований, і відтоді Ліра стала не лише принцесою лісу, а й його охоронцем. І завжди, коли лісові мешканці мали труднощі, вони знали, що можуть звернутися до своєї доброї принцеси та її відданих друзів. І ось, на щастя, в лісі панували мир і спокій, а Ліра, Арго, Тім і Біллі жили довго і щасливо, допомагаючи всім, хто потребував їхньої допомоги. Бажаю тобі солодких снів і приємних мрій.
Жила була принцеса на ім'я Лілія. Вона не була звичайною принцесою, бо замість корони на голові носила маленький зірковий вінок, який світився в темряві. Лілія жила в чудовому палаці на хмарі, а її найбільша мрія була пізнати таємниці нічного неба. Одного вечора, коли палац був занурений у м'яке світло зірок, принцеса вирушила на прогулянку. Вона мандрувала серед хмар і раптом почула тихе «ух, ух». Озирнувшись, вона побачила маленьку сову, яка сиділа на гільці дерева. «Привіт, маленька сово», – сказала Лілія. «Ти живеш тут на хмарі?» «Так, я Серафіна, і я охороняю нічне небо», – відповіла сова. «А ти, принцесо, чому тут? Зірки тебе привели?» «Я люблю спостерігати за ними. Вони такі далекі, але водночас такі близькі», – відповіла Лілія. Серафіна трохи замислилась і запитала: «А чи хочеш ти дізнатися, як зірки приходять на небо?» Лілія зраділа і сказала: «Так, це моя найбільша мрія». «Тоді слухай уважно», – сказала сова. Вона підлетіла до принцеси і почала розповідати. Кожна зірка – це душа маленького ангела, який виконує чиюсь мрію. Кожного вечора ангели співають свою пісню, і коли пісня закінчується, мрії здійснюються, а душі ангелів піднімаються на небо і перетворюються на зірки, що світять у темряві. Принцеса Лілія зачаровано слухала і уявляла, як душі ангелів танцюють у небі, наповнюючи його світлом і радістю. «Тепер ти знаєш таємницю, принцесо», – сказала Серафіна. «Але пам'ятай, кожна зірка – це не просто світло, це також маленьке серце, яке співає свою пісню для всіх нас».
Лілія подякувала сові і подивилась на небо. Вона побачила, як зірки тепер здаються ще яскравішими, адже вона знала, що кожна з них – це чиясь мрія, що стала реальністю. І з цією думкою принцеса заснула, мріючи про нові пригоди серед зірок, адже тепер вона була частиною цієї чудової таємниці. Нехай твої сни будуть такими ж світлими, як зорі на небі. Далеко-далеко за обрій, де небо поєднується з землею, існувала маленька планета, на якій жили лише зорі. Зорі були не просто вогниками на небі, вони мали власні серця і душі. І одна з них, на ім'я Лія, була особливо цікавою та життєрадісною. Лія не могла дочекатися, коли вона виросте і зможе мандрувати космосом, щоб познайомитися з іншими планетами та зірками. Лія прагнула більше. Вона мріяла стати зоряною принцесою, яка б приносила світло і радість усім, хто потрапляв би в її світ. Одного дня, коли Лія вирушила на одну з найяскравіших планет, вона зустріла стару мудру комету. Комета була вже дуже стара і багато разів мандрувала по всьому космосу. Вона поглянула на Лію і сказала: «Ти хочеш бути зоряною принцесою, але ти повинна зрозуміти одну річ. Справжнє світло не просто яскраве сяйво, а й тепло, яке ти даруєш всім навколо». Лія була здивована, адже вона завжди думала, що просто бути яскравою – це і є найголовніше. Але комета навчила її важливому уроку. Світло, яке йде від самого серця, набагато сильніше, ніж будь-яка зірка.
З того часу Лія вирушала в подорожі не тільки для того, щоб приносити світло, наче ліхтарик, але й щоб ділитися теплом і добротою. І з кожним кроком вона ставала все яскравішою, бо її серце світило не тільки в небі, а й у серцях всіх, кого вона зустрічала. І ось, коли Лія нарешті стала справжньою зоряною принцесою, вона зрозуміла, що не потрібно бути великим, аби бути значущим. Достатньо дарувати тепло і доброту кожному, навіть найменшому створінню. Так Лія стала найбільш яскравою зіркою на небі, бо її світло ніколи не згасало. І кожного вечора, коли ти дивишся на небо, ти можеш побачити її, сяючу з великим серцем, що світить усім. На добраніч. Нехай цей світлий образ зоряної принцеси надихає твої сновидіння. Жила колись принцеса на ім'я Ліра, яка мешкала у замку серед високих гір. Щоночі, коли місяць з'являвся на небосхилі, Ліра виходила на балкон і милувалася зорями. Вона вірила, що зірки – це не просто небесні вогники, а віконця до іншого світу, де живуть чудеса. Одного разу, коли вона дивилася на небо, її погляд привернув один дуже яскравий вогник. Це була не зірка, це був маленький дракон, який летів з небес, як зірка, що падає під час бажання. Ліра швидко побігла до місця, де дракон приземлився, і знайшла його серед лісу. «Привіт, маленький дракончику», – сказала принцеса. «Що сталося?» «Я загубив свою зірку», – відповів дракон. «Я зоряний дракон, і моя місія – захищати зірки на небі. Але одна з них злетіла і впала сюди, на землю. Мені потрібно її знайти і повернути назад».
Принцеса Ліра вирішила допомогти дракону. Разом вони вирушили в подорож через ліси та гори, долаючи всі труднощі. І ось, після довгих пошуків, вони знайшли зірку, яка сяяла так яскраво, що її було видно здалеку. "Ось вона", – радісно вигукнула принцеса. "Тепер ти можеш повернути її на небо". "Дякую тобі, Ліра, за допомогу", – сказав дракончик. "Ти справжній друг і героїня цієї ночі". Разом вони піднялися високо в гори, де вітер був сильний, а небеса здавались близькими. Дракон узяв зірку і знову піднявся в небо. І коли дракон зник в обіймах зірок, Ліра повернулась до свого замку. З того часу кожну ніч, дивлячись на небо, вона знала, що зірки – це не просто світло. Це всі ті маленькі дива, які чекають на нас, якщо ми відкриті до них. І з того часу принцеса Ліра зрозуміла та вірила, що в кожному серці є місце для багатьох маленьких чудесних див, які варто знайти. На добраніч, дивовижних снів.